Навіщо мені таке задоволення? Такий допис на початку травня з'явився у Твіттері і одразу викликав багато суперечок. Не словом, а ділом. Укрзалізниця таки вирішила розробити проект жіночих купе. Один з чотирьох маршрутів Дніпро-Трускавець. Юлія та Дарина стали першими пасажирками цього купе.
До того я бачила історію у Твіттері, через яку саме, мені здається, його і запустили так швидко, що до дівчини приставав чоловік, і я часто їжджу, і в мене це теж актуальна проблема, тому чому ні?
Звісно, вибрали цей вагон, тому що це комфортно, це безпечно, більш комфортно себе відчуваєте, розслаблено, тому так.
Юлія поділилась власною історією. До неї в потязі неодноразово залицялись чоловіки.
Це буквально кожна поїздка, особливо коли в плацкарті, не в купе, та й в купе також якийсь мужчина взяв, випив і поїхав. Як діла? Отак от мене сестри, як діла? Давай поспілкуємося. А куди ти їдеш? У тебе мальчик є.
Жіночі купе маркуватимуть на сайтах. Користуватись ними зможуть виключно жінки та діти, яким не виповнилося 6 років.
Він буде до кінця літа. Квитки будуть стоїти так же, як і в вагоні другі міста. Квитки можна купити на сайті Укрзалізниці, будуть електронні квитки.
Провідниця вагону каже, жіночі купе дійсно необхідні.
Я вважаю, що на зараз жінки більш чутливі і ранимі, я не знаю, як на українській мові. І я вважаю, що такі купе їм на зараз більш потрібні і зручніше буде перебувати.
Ідея створення окремих місць для жінок не нова. В липні 2020 року країну сколихнула історія Анастасії Лугової. До купе, в якому їхала дівчина з семирічним сином, увірвався невідомий, побив її та намагався зґвалтувати.
Я виглядаю як дуже спита особа, тому що обличчя воно ж було, ще не було цих синців, вони проявилися там на другий, третій день в цій стадії. А в перший день все просто було все опухше через те, що тут було два переломи, воно все обвисло, я не могла говорити. Мене запитували, чи насправді ти хочеш про це заявляти, тому що суспільство може бути жорстоким і звинувачувати тебе в цьому.
Альона – одна з тих, хто підтримує ініціативу та не боїться про це говорити.
В якийсь момент він просто ні з того, ні з сього каже: "Я тебе хочу". У мене під подушкою вже в той момент був, слава Богу, газовий балончик, і я себе відчувала трошки сміливіше. Що ти сказав? І він повторює ще раз, каже: "Я тебе хочу". Я кажу: значить, ти зараз чи заспокоюєшся, чи ти будеш лежати, спати отам в коридорі. Мільйони жінок в Україні просто мріють про таку функцію, щоб вона була доступна і у нас, щоб уникати оцих небажаних контактів, уникати цього стресу, а спокійно і в відчутті безпеки подорожувати.
Політологи ж зазначають, убезпечувати пасажирів слід не лише окремими вагонами, а й підвищенням безпекових норм.
Чому у нас в поїздах немає поліцейських? Ну, поїзд теж фактично закрита система. Поки він не доїде до хоч якоїсь станції, а бажано станції великої, тому що маленька станція нічого не вирішує. Ну, в маленькій станції можна тільки втекти.
У деяких країнах світу жінки мають можливість скористатися окремими вагонами, як у потягах, так і в метро. В Японії, Швейцарії, Чехії, навіть в Індії вже активно працює така система. Тестувати жіноче купе Укрзалізниця планує протягом кількох місяців. Рішення про масштабування проекту залежатиме від реального попиту та відгуків українців.